Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 28 лютого, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Онисим, Іван, Пафнутій, Євсевій, Семен, Микола, Афанасій, Михайло, Павло, Арсеній, Олексій, Петро, Іван. Народний календар. 28 лютого в церковному календарі День пам'яті святого апостола Онисима. Він був третім візантійським єпископом та апостолом від 70. Жив в Малій Азії в місті Колоси і був невільником поганином у багатого чоловіка Филимона. Якось провинився Онисим перед Филимоном і злякався так, що втік до Риму. Там на той час перебував святий апостол Павло, який у своєму посланні заступився за Онисима перед Филимоном. Онисим під його впливом приймає християнство та стає його сподвижником. З часом Филимон простив провину Онисимові і відпустив його на волю. Почав тоді чоловік ревно допомагати апостолові Павлу в його праці. Разом з Тихіком відніс листа апостола Павла до Колосян. Перед своєю смертю Павло назначив Онисима єпископом Верії. 67-го року він покинув Рим та почав проповідувати віру Христа в Греції та країнах Малої Азії. Був також єпископом візантійським. Коли царював імператор Траян, то святий Онисим був схоплений. 95-го року загинув мученицькою смертю. З давніх давен існують погодні прикмети на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Якщо повня, то прийде похолодання. Захід сонця червоний, чекайте на хуртовину. Погода 28 лютого вказує, який буде вересень. Гавкають в лісі лисиці, значить буде снігопад. Багато води на дорогах, бо сніг розтанув, буде хороший сінокіс. На небі багато зірок, народиться багато здорових ягнят. Здавна вірили, що 28 лютого зима стає безрогою, тобто вже поступово йде і поступається місцем весні. Вівчарі вночі намагалися вийти на вулицю, щоб погукати до зірок. Пастух же ввечері виходив на пасовисько, кланявся на чотири боки і молився. Вже починали на підлогу у коморі висипати насіння, щоб його загартувати перед висіванням.
Що не можна робити в цей день? Не рекомендується лаятися, лихословити, ображати інших. Не варто будувати планів на майбутнє, бо вони не здійсняться. За останні 130 років 28 лютого максимальна температура повітря складала 11,5 градусів Цельсія у 1998 році. Мінімальна ж складала мінус 21,4 градусів Цельсія у 1987 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 33 хвилини, а зайде за горизонт о 17 годині 28 хвилин. День збільшився на 5 хвилин в порівнянні з попереднім. Це був народний календар.
Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколадку.
Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг, ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх.
Я сьогодні в глину сам ляжу спати, і насниться мені там моя мати, я її так обійму сильно і ніжно, я колись любив зиму, а тепер занадто сніжно, а тепер занадто все, всього є забагато, і подумалось мені, а як там тато, я би татка пригорнув, скурив би з ним цигарку, тато би мені наляв гіркої чарку.
Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг, Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх.
Цікаво знати, 28 лютого в Україні святкують День працівників патрульно-постової служби. Свято було запроваджене 2010 року. Підрозділ патрульно-постової служби в Україні сформували ще у 2006 році. Він покликаний забезпечити безпеку та правопорядок у громадських місцях, розкриття злочинів, їх попередження. 28 лютого в Україні День штурманської служби авіації ЗСУ. Подія була створена 2008 року за ініціативи Міністерства оборони України. Штурман – відповідальна та непроста професія, яка потребує здібностей до обчислювання. Головні завдання штурмана – контролювати технічний стан пристроїв, перевіряти навігаційне обладнання, створювати курс за картами і технічними засобами, контролювати повітря тощо. А ще 28 лютого – Всесвітній день кравців. Його приурочили до дня народження видатного творця швейної машинки Вільяма Хоу. Весь світ долучається до урочистостей, які пов'язані з цією професією. Адже ще від давніх часів вбрання застосовувалося людиною для захисту від холоду, сонця, укусів комах тощо. Цю професію вважають однією з найдревніших у людському суспільстві. Також 28 лютого Всесвітній день рідкісних захворювань. Рідкісними називають недуги, які вражають невелику кількість людей у порівнянні з загальною кількістю населення планети. Часто це серйозні, хронічні та прогресуючі хвороби, більшість з яких досі залишаються невивченими. Пацієнти з рідкісними захворюваннями стикаються з різними труднощами – від визначення точного діагнозу до отримання адекватної медичної допомоги. Новини. Вчора, 27 лютого, голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради. Під час засідання члени виконкому розглянули 18 питань, що стосувалися минулорічних підсумків роботи, комунального майна, перейменування вулиць, захисту прав дитини. Спілкуючись із старостами та всіма присутніми, голова громади зробив кілька акцентів на генераторах, городах та благоустрої. Розгляд питань почали зі звіту про виконання плану програми соціально-економічного розвитку громади на 2022 рік. Розглянули звіт про виконання бюджету на 2022 рік та звіти про використання коштів резервного фонду щомісячно. Крім цього, на засіданні винесли зміни до програм, погоджених раніше, розглянули питання щодо комунального майна, опрацювали питання по лінії служби у справах дітей, розглянули заяву на присвоєння адреси житловому будинку, розглянули питання проведення громадського обговорення перейменування вулиць і провулку. Детальне інформаційне повідомлення, повний запис засідання виконавчого комітету ви зможете почути на хвилі 101,6 Короп ФМ вже цими вихідними. Дуже приємно, коли про рідну школу згадують її колишні учні. Нещодавно один із них, Валерій Маюра, випускник Коропської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка, подарував школі якісні м'ячі, щоб діти покращували свою майстерність. Пишаємось такими вчинками та щиро дякуємо. Такий допис оприлюднено на офіційній сторінці Коропської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка у мережі Facebook. Пан Валерій відомий в громаді ще й тим, що займається виготовленням і передачею на фронт окопних свічок із парафіну. Допомагають йому в цій справі підписники соціальних мереж, які донатять посильні суми на матеріал для свічок. Детальну інформацію про волонтерство можна знайти на сторінках соціальних мереж юнака за нікнеймами Валерій Маюра в Facebook та Ракдилер в Instagram. В громаді ювіляр відсвяткував свій 100-й день народження. 27 лютого зустрів своє століття Григорій Романович Куземок. Григорій Романович пережив голодомор 30-х, колективізацію, пройшов вогняними дорогами війни, полон, а потім і сталінські табори. З 1955 року Григорій Романович прийшов працювати у Карильську школу вчителем математики та фізики, де працював до 1986 року. Учні з теплом згадують свого вчителя, мудрого, справедливого. Григорій Романович – людина активної життєвої позиції. Деякий час був головою ветеранської організації села Карильського. 14 років тому батька забрав до себе в Київ син. Привітати Григорія Романовича з поважною життєвою датою приїздили староста Карильського Наталія Хоменко, депутат селищної ради Людмила Назаренко, голова ветеранської організації села Любов Борисенко, учні. Вітання, подарунки імениннику передали від голови Коропської громади Володимира Куніцина, депутата селищної ради Миколи Мисника, відокремленого підрозділу Товариства Червоного Хреста України у Коропському районі. Доброго здоров'я шановному ювіляру, мирної небесної блакиті, любові, шани від рідних. Нехай все набажане здійсниться. Інформацію взято із соціальної мережі Facebook. Інформатор Любов Борисенко.
Для підсилення українського телесигналу у прикордонні на Чернігівщині планують побудувати кілька телевеж. Найближчим часом в прикордонних громадах Чернігівської області планують побудувати декілька телевеж. Наразі керівництво громад вирішує питання щодо виділення ділянок, де саме їх встановлять. Про це повідомив директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю ОВА Андрій Подорван. За його словами, будувати телевежі буде концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Нагадаємо, з весни 2022 року жителі прикордоння, зокрема Грем'яча, залишились без українських телеканалів, які повністю зникли з приставок Т2. Натомість російські канали продовжують транслюватися. Інформацію взято із сайту «Суспільне новини». На порталі «Дія» тепер можна подати заяву про шлюб. На порталі можна вибрати місце, час, формат та зал для церемонії. Після чого потрібно буде отримати підтвердження на електронну пошту та прийти у призначений час для одруження. 10 хвилин онлайн замість походів до РАЦСу, заповнення паперових заяв, перевірки у держреєстратора, витрати часу у банку та інших зовсім неромантичних речей, прокоментував новину голова Мінцифри Михайло Федоров. Короп ФМ рекомендує. Шановні слухачі, сьогодні Короп ФМ рекомендує не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, не фотографувати і не знімати на відео пересування наших оборонців, і тим паче відмовитись від публікування переміщень техніки і особового складу в соціальних мережах. Короп ФМ рекомендує не втрачати надії і неодмінно вірити в перемогу добра, вірити в ЗСУ. Це була рубрика «Короп ФМ рекомендує». Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на частоті 101,6 Короп ФМ, традиційно о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.